Вітаю вас, любі діти! У нас сьогодні математика. Тож починаємо. Послухайте, діти, одну цікаву історію. Стрибав по лісу зайчик, і побачив він там щось таке сумне. Зайчик підскочив поближче й каже: "Привіт, я зайченя, ти хто?" А у відповідь почув: "Я не знаю, хто я. Мені дуже сумно, в мене немає друзів". Тоді зайчик почав міркувати. "Я вмію стрибати, а ти?" "Я, — сказала фігурка, — вмію котитися". "Якщо ти котишся, то ти колесо". "Ні, — каже фігурка, — я на його тільки схожа, але я не колесо". "Так, тоді ти м'ячик". "Він дуже гарний, — сказала фігурка, — але я не м'ячик". Вирішив тоді зайчик покликати на допомогу мудру сову. Прилетіла сова, подивилася на фігурку і сказала: "Знаю, ти кружечок, і тебе чекають друзі, зараз ти їх побачиш". Та й полетіла собі далі. І тієї ж миті до нашого кружечка почали котитися інші кружечки, його друзі, різні за розміром та різні за кольором. Першим був жовтий круг, потім помаранчевий, трошки поменший, ще один синій та найменший червоний, він зовсім маленький. Вони різні за кольором, різні за розміром, але вони всі мають круглу форму. Так от, коли наш кружечок їх побачив, він зразу так зрадів, почав посміхатися, тепер є з ким гратися. Ну, нехай вони собі далі граються, а ми з вами розглянемо один з кружечків синього кольору. Всі круги мають круглу форму, ми можемо обвести їх, не зачіпляючись за куточки. От візьміть вдома щось кругленьке та спробуйте пальчиком обвести, от починаючи з однієї точки, і туди щось, і повертайтеся. Круг може котитися. А якщо і ви його спробуєте поставити на стіл, то він впаде, тому що він плоский.
Діти, всі предмети, які мають форму круга, називаються круглі. Пригадаємо, які ж круглі предмети ми бачимо навколо себе. Так, давайте подумаємо. Ну, найперше, ми вже згадували його, це колесо. Воно кругле, тому машина, у якій чотири колеса, може котитися. М'ячик. Його можна котити по доріжці. Деякі з кавунів теж мають круглу форму, вони теж можуть котитися. А ще є такі годинники, вони круглої форми. Наш казковий колобок теж має круглу форму, тому, тому він і утік від бабусі дідуся. Апельсин круглої форми. Лялька-неваляйка має навіть не одну круглу частину, тому вона, гайдаючись, не падає. Вдома у вас є тарілки, теж круглої форми. А зараз я пропоную вам погратися у гру, яка називається «Живі кружечки». Я їх вже намалювала за допомогою кришки. Берете кришечку, накладаєте та обводите олівцем або фломастером. А тепер нам треба домалювати деталі, щоб кружечки перетворилися, ну, на якусь іншу річ. Ось, наприклад, я беру та й намальовую дві дирочки. Що це? Так, дійсно, це гудзик. Тепер на другому кружечку я малюю квіточки по краю. По краю маленькі такі квіточки. Ще і ще дві. Так, ще одну. А в центрі я намалюю свічки. На що перетворився кружечок? Що він нагадує? Так, тортик, тортик. Цей кружечок я перетворюю. Дивіться, здогадалися? Так, це сонечко, воно теж круглої форми. А оцей кружечок зараз перетвориться волосся, оченята, ніс та ротик. Так, молодці, це обличчя хлопчика. Ще одне перетворення.
Так, унизу домальовую ще ниточку. Молодці, повітряна кулька. А що ж ще може бути круглим? Так, ось дивіться, на що буде це схоже. Зверху. Так, потім лінії, хвиль, хвильки. Так. А ще я от домалюю сніжинки. Здогадалися, це новорічна іграшка. Ось такі, таке диво ми з вами створили, перетворивши кружечки на предмети круглої форми. Діти, я пропоную вам вдома погратися в цю гру і створити свої предмети. Дуже хочу подивитися на ваші малюнки, тому відсилайте мені їх. Мені буде дуже-дуже приємно.
Хто сьогодні займався, той молодець. Тож, діти, до нових зустрічей!